Всім привіт! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали. Володимир Олександрович Зеленський наступного тижня їде до Сполучених Штатів Америки, і там його чекає дуже і дуже цікавий подарунок, після якого він, очевидно, не зможе сказати публічно таке.
Вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, очевидно, врахував щиросердечне таке зізнання нашого українського президента популярному політичному оглядачу телеканалу Сі Ен Ен Фаріду Закарія. Це топовий американський аналітик, до речі, індійського походження, що дуже так цікаво грає в світлі нещодавних заяв Михайла Подоляка, що мешканці Індії, вони якісь інтелектуально відсталі. І що цікаво прозвучало в цьому інтерв'ю, що це не гроші американських платників податків, а українські кейси дуже активно розкрадаються із копілки державної. Давайте на мить трошки освіжимо пам'ять і повчимо англійську з українськими субтитрами.
All these cases, all, the, all these cases are not with the help, are not connecting, да, не пов'язано, as not connected with the help of our partners. So it's not about the weapon of our partners, or money for the weapon, or uh, money for the uh, budget to uh, give uh, pensions, social support, et cetera. It's another cases. It's not about the partners. So part, these are Ukrainian cases, but anyway, yes, but anyway, it doesn't matter for me.
So this, these are Ukrainian funds that have been.
Так от тепер у Зеленського і інших е, шанувальників українських кейсів, українських доларів, е, тепер буде така собі наглядальниця і ревізор. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден е, призначив Пенні Пріцкер на посаду спеціальної представниці Сполучених Штатів Америки із економічного післявоєнного відновлення України. В адміністрації Джозефа Байдена сказали, що таким чином Сполучені Штати Америки дуже хочуть допомогти Україні побудувати краще майбутнє, захистити свободу і демократію і, головне, щоб у жодної влади і в цієї, і в наступної не було такої спокуси красти в таких гігантських масштабах. Хто ж ця пані Пенні Пріцкер? Це колишній міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки ще в адміністрації Барака Обами. Вона народилася у Чикаго в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і вона тісно пов'язана з Україною. Думаю, всі знають, що таке готелі «Хаят», так от вони належать родині Пріцкер, самій Пенні і її численним братам і сестрам. Її родина, за даними Forbes, є одною із найбагатших у світі і е, Коли я сказала, що вона дуже тісно пов'язана з Україною, от в чому питання. Наприкінці дев'ятнадцятого століття її предки, українські євреї, жили на території Київщини. В Кагарлицькому районі у такому селі Великі Пріцьки. Так от, прародич Пенні Пріцкер вирішив перебратися до Сполучених Штатів Америки і там заснував свою таку готельну імперію. Ну а його діти, онуки і правнуки стали дуже відомими філантропами, інвесторами і фахівцями із економічної політики. І, до речі, Пенні якраз фахівець високого рівня. І хоча, до речі, Пенні є єврейкою, вона і її родичі завжди брали дуже активну роль у житті української громади в Сполучених Штатах Америки. Так от, ця пані Пенні Пріцкер уже дала перше інтерв'ю «Європейській правді», і з її відповідей я можу спрогнозувати, що Зеленському і його такої зеленої команді буде дуже-дуже спекотно. Наприклад, сходу вона сказала, що такої халяви з боку західних союзників, і, зокрема, від Сполучених Штатів Америки, уже не буде. Цитую пані Пріцкер. Є двопартійна підтримка довгострокової допомоги Україні. Однак для того, щоб отримувати кошти від Сполучених Штатів, тепер будуть певні умови. Це не повинно дивувати нікого в Україні. Причина те, що наш уряд хоче бачити, як Україна досягає прогресу в різних сферах. Ми хочемо бачити середовище, сприятливе для приватних інвестицій. Це прямий натяк Володимиру Зеленському зробити отаке не просто словами, а й ділом.
Вийди отсюда, розбійники.
Далі, очевидно, ви вже помітили новину про те, що Сполучені Штати Америки передали перший транш із арештованих російських активів на території Сполучених Штатів в український бюджет. Так от, Сполучені Штати Америки уже прямо наказали уряду України, куди мають піти ці кошти. Цитую пані Пріцкер. Міністр Блінкен вже оголосив, що перше використання арештованих активів олігархів на програми ветеранів. Таких прикладів буде дедалі більше, і це буде частиною роботи Міністерства фінансів та інших відомств, і моєї теж, оскільки я маю опікуватися міжвідомчою взаємодією, сказала пані Пенні Пріцкер. І справді, я от перевірила, що там каже наш Денис Шмигаль, керівник українського уряду. Буквально на крайньому засіданні Кабінету міністрів вони, да, сказали, ці американські кошти підуть на програми ветеранів. До речі, із своїх неофіційних джерел можу сказати, що до цього траншу ми дійшли до такого о, ганебного явища, що на програми оздоровлення українських ветеранів у нас не було в бюджеті ніфіга. Тому велика подяка пану Блінкену за те, що він спрямував ці кошти на тих людей, які справді захищають нашу свободу, нашу державу І яким не байдуже, що буде з Україною завтра. Тому все зводиться до того, що як би хотів Володимир Зеленський відпетляти від потреби нагальних реформ і випромінювати таку впевненість в очікуванні золотого дощу із західних грошей на відбудову України, такого вже не буде.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Наприклад, в тому ж інтерв'ю «Європейській правді» Пенні Пріцкер запитали, яких умов американського фінансування варто очікувати Україні? По-перше, це будуть умови, які гарантуватимуть, що ви належним чином будете розпоряджатися грошима. А по-друге, йдеться про втілення реформ, необхідних для того, щоб Україна стала членом Є С та Західного торгівельного блоку, чого Україна сама прагне. А це означає, що Володимир Зеленський не зможе, як раніше, розповідати про нашу українську мрію в Є С і нічого не робити для цього.
Наша мета абсолютно чітка – початок переговорів про членство України в Європейському Союзі має бути підготовлений вже цього року. Я вірю, що і Європейський Союз і вже цього року буде готовий до переговорів про вступ України. Тож ми пропонуємо сьогодні узгодити алгоритм наших з вами спільних, спільних дій. Ми не втратимо жодного дня у роботі щодо зближення України і Європейського Союзу. Я в цьому дуже, дуже зацікавлений, і ми, вважаю, дуже швидкі, навіть може здатися, що най, найшвидкі, але тим не менш ми дійсно цього хочемо. Ми, ми, ми думаємо про це і мріємо.
Ця заява Зеленського була в червні, зараз на календарі уже п'ятнадцяте вересня, але я не бачу сильної готовності на сто відсотків України до вступу до Європейського Союзу. Зеленський та його монокоаліція навіть не зробили щось таке, що дозволило б відкрити нарешті є декларації депутатів, чиновників, Офісу президента і, наприклад, таких радників, як Арестович і Подоляк. Ну а тепер давайте ж повернемося до Джозефа Байдена, які завдання безпосередні він дав Пенні Пріцкер щодо її діяльності в Україні. Отже, я виписала собі ці завдання, зацитую. За словами Байдена, Пріцкер відповідатиме за активізацію державних та приватних інвестицій, обрання пріоритетів для донорів, пошук нових ринків для експорту, роботу над відкриттям закритих через війну підприємств, координацію дій з міжнародними партнерами у сфері відновлення України, допомогу Києву у впровадженні економічних реформ. Це підводить нас до думки, що західний світ, основні партнери України по наданню нам і грошей, і зброї зробили висновки із економічних пізнань самого Зеленського, які, до речі, теж, по великому рахунку, привели до того, що Російська Федерація вирішила на нас напасти повномасштабною війною. Давайте нагадаємо, як рік тому Зеленський розповідав в інтерв'ю Журналістки нідерландського каналу про те, які ж пріоритети були в українській економіці. І це була абсолютно небезпека і оборона людей, які потім опинилися в окупації.
Тому що все це вдарить по фінансовій ситуації, по нашому бюджету і по економіці. Ми це точно розуміємо зараз, коли почалось вторгнення, у нас всі ці кроки, вони відбулись з нашою державою. У нас мінус мінімум п'ять мільярдів щодо дефіциту бюджету. І цей дефіцит почався з березня місяця. А якщо б ми почали розгортати кампанію в, за рік до цього, я, в нашій економіки вже б не було. Нам було б дуже складно. Дуже складно. Я, ми розуміли, що яка буде валюта, який буде курс нашої національної валюти, скільки грошей буде виведено, виведено нашим населенням, як бізнес буде виводити гроші. І я вважаю, що це були дуже високі ризики. Що стосується нашої армії, армія була готова.
Армія була готова, але Зеленський і Офіс президента України хотіли миру любой ціною. Любой ціною, потому что там же ж тоже на той стороне люди и вообще дипломатія превыше всего. Ми пам'ятаємо всю цю риторику дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять першого років. Пенні Пріцкер, нова ревізорка щодо України і західних грошей, які вливаються в економіку України, дуже чітко дала зрозуміти, що світ загалом дуже зацікавлений у відновленні України і інвестицій. Все-таки ринок на тридцять сім мільйонів – це ринок на тридцять сім мільйонів. До речі, дуже цікаво, що в своєму публічному інтерв'ю першому Пенні Пріцкер назвала пріоритети. От таку базу, на якій Україна може щонайперше відновити свою економіку. Це, безумовно, сільське господарство, але, як зазначає Пенні Пріцкер, там має бути серйозна додана вартість. Тобто ми маємо торгувати не зерном кукурудзи, не зерном пшениці, а готовою продукцією і, очевидно, не просто там булочками із кукурудзи. Далі серед пріоритетів Пенні Пріцкер назвала сферу енергетики. І саме там прозвучала така штука, як зелена енергетика. А це, очевидно, натяк, що Сполучені Штати Америки не зацікавлені, щоб у цій сфері грілися руки Ростислава Шурми і його такого підприємливого брата, які зуміли вивести із держбюджету триста двадцять мільйонів на те, щоб постачати електроенергію на окуповану територію Запорізької області. Ну і головне, що прозвучало, це, до речі, не перший рік звучить від нормальних українських економістів і, до речі, від наших західних союзників, потреба інвестувати у видобуток таких кричуще важливих мінеральних наших копалин. Це копалини, як натякнула Пенні ПРІЦКЕР, яких потребує вся Європа і решта світу. Відкриваємо довідник, які ж такі унікальні копалини є на території України. І ні, це не там не вугілля донецьке, як ви могли подумати, чи там будуть вантажити український зерн... чорнозьом і вести кудись там в Майамі. Ні, абсолютно інше. Справа в тому, що це прямий натяк на поклади літію і літієві батареї, які можна виробляти з нього в Україні. Чому це важливо? Тому що літієві батареї, вони, наприклад, дуже необхідні для сучасного виробництва усієї техніки, включаючи там, наприклад, айфони, і для електрокарів. Друге, якщо ми подивимося на карту, де саме у нас знаходяться ці поклади літію, то це якраз Донецька область, Запорізька область, а це дуже важливо для їх відновлення, для того, щоб туди почали повертатися люди, для того, щоб понівечені війною міста почали оживати, відновлюватися. І ще дуже цікаво, що поклади літію знаходяться на Кропивниччині. А це теж важливо, тому що це середина України, центральний український регіон, який теж потребує економічного процвітання. Тож після цього спічу нового ревізора від Байдена можу привітати Зеленського і його команду, тому що очевидно, що грошей просто так в тумбочці уже не буде.
Береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Ну і висновок, який висновок із цієї історії? Скільки б комедії, драм, вистав не робив Зеленський перед своєю поїздкою до Сполучених Штатів Америки, це і танці довкола Коломойського, і, наприклад, сьогодні вранці були дуже цікаві костюмовані обшуки у Нестора Шуфрича, це усе фігня. Сполучені Штати Америки дуже чітко дають розуміти, що до Зеленського і його друзів по дев'яносто п'ятому кварталу по Офісу президента України багато разів зверталися по-хорошому, переконували, підписували реф-, е, меморандуми, але Зеленський так нічого і не зрозумів. Тепер Джозеф Байден, по суті, випустив свого маленького бульдозера у вигляді Пенні ПРІЦКЕР. І знаєте, в чому унікальність цієї ситуації? Тому що, мабуть, вперше в історії старі американські old money зустрінуться у двобої із українськими нуворишами із обриганих під'їздів Криворіжжя. Цікаво, хто ж переможе у цьому двобої? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це був проєкт «Без цензури». Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування у Ютубі і не забувайте підписатися на кращий канал української аналітики в Ютубі «Цензор.НЕТ».